Так, для тебе, щоб ти понімала. Ну, видно ж, да, все. Щоб ти понімала, які в тебе ангели-хранителі, чи, чи везіння сумасшедше. Я не знаю. О, диви. Це труба. Просто труба. Там все-таки в, ді- в дев'ятиэтажку, не во двор, а в дев'ятиэтажку зайшло. Тоже заклеєні, но, но їм піздець, но вони просто не посипалися. Зверху тоже. Сусідка твоя любима тоже. Ну і наші. То, що я казав, вони чуть гульнули. Ну, то на скорість не впливає. Вон зверху теж. Так що сходив в церкву сьогодні, постав свічку.